Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий хліб. Коли тісто остаточно зійшло, нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо гарбузовий хліб 40 хвилин. Якщо ви любите підсмажений виріб, то потримайте його у духовій шафі додатково хвилин 5-8. Коли ви витягли хліб з духовки, то обов'язково змастіть його вершковим маслом. Гарбузовий хліб – це справжній кулінарний шедевр, який не черствіє. Він дуже духмяний та пухкий. Ви не повірите, рідні навіть не давали мені зробити фото цього гарбузового хліба, бо відразу намагалися його скуштувати.